В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року живемо в таких реаліях, як Марта і Марія, бо ми з одного боку приходимо до храму, щоби слухати Слово Боже, як Марія, сидіти в ногах Господа, а з іншого боку брак світла, війна, генератори, то все стає такою причиною, щоб ми були як Марта, бо і про то клопочемося. Але Богу дякувати маємо новий день, Богу дякувати, ми прийшли до храму на молитву, ми слухаємо Слово Боже, ми готуємося до сповіді, до святого причастя і Богу дякуємо за те, що ми маємо. Нинішнє свято, воно особливе – введення в храм Пречистої Діви Марії, вхід до храму, бо згідно передання Богородиця мала три рочки. Три рочки її вже могли принести, а в три рочки вона вже могла і сама йти за руку. Тому ми бачимо інколи ікону, коли батьки Діви Марії ведуть її за руку, інколи що приносять до храму. Хочу разом з вами роздумати над оцим таким особливим моментом вдячності Богові за наших дітей. Вдячності Богу за те, що Господь благословить багатьох з вас батьківством і материнством, і благословить вас такою особливою ласкою бути вдячним за це Богові. Цей євангельський уривок, який ми читали сьогодні, говорить про Марту і Марію, але в кінці є такі слова, що коли Ісус говорив, ці слова промовляв, хтось з-поміж народів сказав: «Блаженне лоно, що тебе носило, і блаженні груди, що тебе кормили». Говориться про блаженне лоно і блаженні груди Пречистої Діви Марії, бо вона стала посередницею спасіння людського роду. Через неї народився Ісус, Спаситель. Імені іншого немає на землі, яке ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Але сьогодні, забігаючи наперед, ми згадуємо подію, коли батьки Діви Марії, Йоаким і Анна, її привели до храму.
У таїнстві хрещення, у таїнстві хрещення є дуже багато таких обрядів, коли звертається увагу на тата, на маму, на дитинку. Можемо навіть так сказати, коли я уділяю таїнство хрещення, стараюся так пояснювати між в обряді, що відбувається, і аж на самий кінець даємо дитину татові. Бо в обрядах для тата нічого нема приписано. Для мами є такий особливий момент, коли мама вносить дитинку і жертвує перед іконостасом, вклякає з дитинкою на руках. Особливий момент вдячності Богові за дітей, він проявляється в таких двох моментах: принесенні до храму і в християнському вихованні дітей. Тобто, що батьки розуміють, що Бог дав дитинку, і ми за це вдячні Богові. Принесення до храму. Насамперед подумаємо про цю річ, що кожне життя, воно є дуже цінне. Кожне життя. Кожне зачате життя є дуже цінне. Кожне життя, яке Бог зачинає разом з вами, батьки і матері, воно дуже цінне. Є діти здорові, народжуються, народжуються діти хворі. Народжуються діти довго очікувані, коли батьки роками не можуть завагітніти, народжуються діти відразу, ще сі не вженили, вже дитина є. По-різному буває. Але кожна зачата дитинка – це є особливий дар Божий. І тому через, роздумуючи над таїнством введення Пречистої Діви Марії до храму, батьки Йоаким і Анна, які були старшого віку, вони прийшли, привели дитинку до храму подякувати Богу за дар життя дитинки. Взагалі дар батьківства і материнства – це таїнство. Жінка народжує дитину, народжує в болях, як каже Святе Письмо, а потім, побачивши дитинку, всі болі проходять. Подумати, який великий дар є виносити дитинку, яка це є жертва, яка це жертва потім виховувати цю дитинку. Інколи бабусі, дідусі кажуть, та мені на день дали, я вже не витримую. Я кажу, ви вже ваше батьківство, материнство ви вже прожили. Тому мама інколи думаєш, а звідки мама бере цю силу? Бо жінка спасається народженням дітей. Про це сказано в Святому Письмі. Кожне зачате життя – це таїнство.
Коли ми думаємо в час війни про життя, ми кожен день чуємо про смерті, про жахливу трагедію так в Тернополі. Але таких трагедій, як в Тернополі, багато міст і сіл наших вже було. Чому ми так більше це переживаємо? Бо це ближче до нас. Кожна людина, яка має когось на війні, вона по-іншому переживає це від тої людини, яка не має нікого з близьких на війні. І це природньо є. Діти померли, люди загинули, скільки людей гине на війні. Але одночасно країна чудес, про які ми часто згадуємо, одночасно ви знаєте, що навіть в нашому місті є мами, які вбивають своїх дітей у своїх лонах, зачатих дітей. Країна чудес, так, країна чудес, це світ чудес. Інколи батьки роками, ми цього року мали одне хрещення сім'ї, яку я вінчав в п'ятнадцятому році. В п'ятнадцятому році. І аж цього року, аж цього року Господь поблагословив їх дитинкою. Аж цього року ми охрестили їхню дитинку. Від п'ятнадцятого року люди що першої п'ятниці місяця приходили на молитву до Діви Марії Гваделупської за дар батьківства і материнства. Через десять років Господь благословив їх дитинкою. І інколи ці родини, вони кажуть, вони питають таку річ, отче, як це пояснити? От ми хочемо дитинку, ми здатні утримувати, прийняти, народити, а є інші, які легко позбуваються дитинки. Їм не треба дітей. В них виходять діти, вони вбивають. Таїнство. Як це пояснити? Ми не знаємо, як це пояснити. Але я люблю завжди на хрестинах казати такі слова, що ми живемо, ми з вами є зараз в храмі, ми живемо, тому що наша мама і наш тато дали нам життя. Ми живемо, тому що наш тато і наша мама дали нам можливість народитися. І тому кожне зачате дитинка вами, дорогі браття і сестри, батьками і матерями, має бути народжена. Принесення до храму – це хрещення. Знаєте, нині таких багато теорій різних панує теорій. Ви чули про таку теорію, як child free. Child free – це з англійської бути свобідним від дітей. Це жити без дітей. Нам не треба цього напрягу. Ми женимося, одружуємося, але нам дітей не треба.
Але є інша така ще теорія, яка панує, що дитина народилася, виросте, і тоді хай собі вибере, чи хрестити, чи не хрестити. Розумієте? Тобто, окей, народження ми приймаємо, а відносно хрещення виросте і хай собі вибере, чи хреститися, чи не хреститися. Знову ж таки, ми розуміємо, що це якби думки, які нам втулюють в голову, думки, які є неправильні. Тому що зачата дитина має бути народжена, зачата дитина має бути охрещена. І уявіть собі, що ті самі батьки, які кажуть, так, ми хочемо благословення для нашої дитини, ми хочемо, щоб Бог опікувався нашою дитиною, але виросте і хай собі вибере, чи бути християнином, чи мусульманом, чи юдеєм. Це ми у Франківську, дорогенькі, двадцять перше століття. Бачите, принесення до храму – це означає зв'язок з Богом. Зв'язок як цінність життя, зв'язок як принесення, сказати, Боже, Ти дав мені цю дитину, я хочу її виховувати у християнському, у християнському дусі. Як важливо для нас розуміти, що батьки, які привели дитинку до храму, вони вдячні за цей дар батьківства і материнства. В обряді хрещення є такий один момент, коли мама тримає дитинку при вході, і ми входимо з мамою до ікони Богородиці. Я все кажу мамі, що ми молимося за твоє добре материнство, щоб ти була доброю мамою. Добра мама – це не тільки та, яка вродить. Богу дякувати, дитинка зачата і мама вродила. Але ви знаєте, що, наприклад, є багато дитячих будинків, навіть наш е, сиротинців, де мами вродили фізично, але потім їм ця дитинка не потрібна. Їм інколи ця дитинка потрібна як, як та копійка, яка буде державна якась, щоб мати за що жити і двіжувати. Так добра мама – це та, яка вміє поєднати фізичне і духовне материнство. Фізично народити, дати тіло, а духовне виховувати цю дитинку. Щоб мама, щоб дитинка навчилася від мами доброти, любові, лагідності, щоб дитинка чула тільки добрі слова. Я, наприклад, от коли почалася війна, пам'ятаєте, були ці діалоги матерів російських воїнів з їхніми мамами, де було мат через мат, матюки. Тобто син з мамою говорить, розмовляє матюками. Як це страшно! Я кажу, я з уст моїх мам, моєї мами ніколи не чув матюка. І це велика ласка. А там мат через мат. Добра мама – це та, яка виховує в благословенні, а не в лихослів'ї.
Сьогодні, коли ми споглядаємо отак собі в уяві, уявіть собі, тут ми маємо Богородицю, але в уяві маленька Діва Марія, Йоаким і Анна вводять до храму і дякують Богу за дар її життя, поручають під Божу опіку. Пригадайте собі, коли ви ваших дітей принесли до хрещення до храму, коли ви ваших дітей народили. І просіть Бога нині опіку за вашу сім'ю, бо це та сім'я, яку Бог вам дав. Дав ласку стати татом, зачати дітей, дав ласку стати мамою, народити, зачати дітей. Чим себе реалізовує чоловік чи жінка? Народженням дітей. І для вас це дуже важливо, для вас, які одружені, які маєте ваші сім'ї. Нехай Пресвята Богородиця нині, знаєте, таким своїм омофором, знаєте, можна так порівняти, от як филон, так якби візьме і кожного з вас прикриє, кожну вашу дитину, кожного вашого онука, онучку, донечку, сина. Але ви пам'ятайте, що коли от діти йдуть зранку до школи, до садочку, ви їх маєте благословляти. Казати: Господь з тобою, нехай Бог тебе береже. Зробити на чолі можна хрестик маленький. Поблагословити, щоб ваші діти, які йдуть на робо-, до школи, в університет, в садочок, вони відчували, є тато і мама, яких мені дав та Господь Бог. Нехай вони будуть благословені, щасливі. Нехай це свято так нас тримає коло Господа Бога, коло Діви Марії і коло храму. Я дякую, що ви і в цей день, і в інші дні знаходите час, щоб прийти до храму, куди нас колись принесли, коли нас хрестили. Слава Ісусу Христу!